Якось до нас привіз знайомий корову на перетримку. А вона була в запуску. Ну, та й каже, корова була не його. Ну і каже, що хай же вас побуде, там я вам плачу, втелиться, я заберу. Добре. Приходить срок телиться тій корові, та й ми дивимося, ходимо, ходимо, заглядаємо, вона щось так лягла, а чужа ж корова не знає, що з нею як. А вона лягла, дивимося, ну так якби вже мала би телитися, бо і вим'я наляла. Лежить, ноги повитягувала, але щось ні не стогне, не чути, ні потуг не видно. Що ж таке? Це просто нам пощастило, що чоловік заглянув. Дивиться, ноги торчать, уже голова лізе. Ми в шоці, реально, ми були в шоці. Ну і витягнули те теля, воно вже не живе було. А вся причина в тому, як виявилось потім, як почали розбиратися, що люди, коли ця корова, бо їй вже було, ну, років 12 орієнтовно, отак десь, може, чуть більше, кожного разу, як вона телилася, вони їй допомагали, тягнули завжди теля. Завжди. До чого я це вам розказую? Знаєте до чого? Вчора я вам виставила відео, ну, не тільки вам, <laughs> на весь TikTok, про свою шоколадку. Що вона от втелилась, так насталося, телятко загинуло, корівчина, значить, ну, все нормально з нею. І мені буквально за 10 хвилин купа незнайомих людей написало під самим відео, що мені і як треба зробити. І в приват багато повідомлень: вколіть їй окситоцин, вколіть їй антибіотик, що то там ще, я вже не пам'ятаю, якісь там добавте їй воду, то-то, то-то, то. Для чого? Для чого їй це все? І для чого ви мені це все писали? По-перше, я не питала поради, тим більше від незнайомих людей. Я не хочу нікого образити, але я так би ніколи не ризикнула щось корові колоти по порадах з Тіктоку чи з Фейсбуку від людей, яких я не знаю. У мене є ветеринар. По-друге, для чого лізти до корови? Вона тільки втелилась. Ще не пройшло там півдня чи 12 годин, щоб я вже почала переживати. Вона за 2 години чи за 3 після того ми її подоїли, пройшло буквально, кажу, 2 години плюс-мінус, і вона зчистилась сама. Для чого їй той окситоцин? Для чого їй взагалі антибіотик? У неї все нормально. Вона жує, вона має гарний апетит, вона має молоко. Ну для чого це їй робити? Знаєте, що я вам хочу сказати? Оце такими допомогами, бо це така допомога в лапки слово візьміть, ви своїй корові робите тільки гірше, бо тому що потім може бути така ситуація, як я вам розказала на початку відео, що корова сама не щиститься, бо їй вже треба буде окситоцин, бо корова сама не народить телятко, бо ви ходите, заглядаєте, і треба чи не треба тягнете. І ще безліч таких ситуацій, як от ставлять на схему без потреби і так далі. Будьте уважнішими і максимально, моя порада, притримуйтесь природнього процесу, і тоді все буде добре з вашою корівкою.